Губернатор Дмитро Колєсніков назвав імена переможців конкурсу серед обласних телерадіокомпаній «Медіалідер Дніпропетровщини». Конкурс стартував двадцять другого жовтня дві тисячі тринадцятого. До участі у ньому запрошувалися всі теле- та радіокомпанії регіону, які могли номінувати на участь у конкурсі свої програми, сюжети, соціальні ролики та творчі колективи, які над ними працювали. Конкурс проходив у чотирьох номінаціях – новини, ток-шоу, соціальний ролик, програма. Загалом на конкурс «Медіа-лідер Дніпропетровщини» було подано вісімдесят шість робіт з вісімнадцяти телеканалів та чотирьох радіостанцій регіону. Як зізнався Дмитро Колєсніков, особисто він до останньої миті не знав імен переможців. Звертаючись до фахівців телерадіоефіру, губернатор підкреслив важливість і значущість їх роботи.
Вы и есть, наверное, вот этот вот двигатель. Двигатель отношения к власти. Двигатель понимания власти. Я считаю, что вот два моста, которые объединяют власть и граждан, живущих на территории Днепропетровской области, это, с одной стороны, конечно же, и в первую очередь, это средства массовой информации, и во вторую очередь, это наш общественный совет.
Модератори проекту вирішили, що у якості експертів конкурсу виступатимуть безпосередньо глядачі, а не професійні телекритики або журналісти. Метою конкурсу було, по-перше, надати можливість телеглядачам вибирати кращих в різних категоріях телепродуктів і серед телеперсон, а по-друге, орієнтувати самі телерадіокомпанії щодо інтересів їх аудиторії. Інтернет-голосування відбувалося на сайті громадської ради при облдержадміністрації. Кількість його відвідувань загалом склала більше семи тисяч. Найбільшу кількість матеріалів надали Дніпропетровський тридцять четвертий канал, Криворізька Рудана та Дніпродзержинський МІС.
У меня есть э, свои там предпочтения и по телеканалам, и по программам, и по ведущим, в конце концов. Вот. Но я вместе со всеми заходил на сайт, мало, вернее, Общественного совета при облгосадминистрации, голосовал и смотрел на реакцию. Вот сегодня результаты вообще не знаю.
До топ десять конкурсу увійшли програми «Бесіда про вічне» телерадіокомпанія «Рудана», «Злочин і кара» тридцять четвертий канал, «У дорозі щоденник» тридцять четвертий канал, ранкове радіошоу «Ранковий фреш радіомікс», програма «Наживо» п'ятдесят перший канал, «Топ міста», «Міс відкритий світу» тридцять четвертий канал, інтерактивні новини дев'ятого каналу, програми «Заводське життя» «Січ» та програма «З перцем» телерадіокомпанія «Рудана». За результатами інтернет-голосування та висновків експертної ради було визначено шістнадцять переможців. Їх визначали з урахуванням кількості відданих голосів за номінантом в інтернет-голосуванні та висновків експертної ради. Серед топових програм і роботи криворізьких телерадіокомпаній «Рудани» та «KRYVORIJA». Любов Скиба, автор радіопрограми «Машина часу», готувала передачу, присвячену сімдесятиріччю перемоги. Тема була обрана не випадково, каже автор.
Була на реконструкції подій на хуторі Високий, потім на перехресті боїв в Кривому Розі. І Якщо я раніше надзвичайно скептично взагалі ставилась до того, що роблять реконструктори, то тут було таке відчуття повного занурення у війну, у ті дії. Я себе відчувала учасником тих подій. Можливо, через те передача вийшла жива. І що для мене особливо важливо, то це те, що оцінювали не професіонали, а оцінювали глядачі. Тобто люди, вочевидь, зрозуміли, відчули. Для мене це надзвичайно цінно.
У конкурсі «Медіа лідер Дніпропетровщини» серед шістнадцяти переможців Криворізькі телерадіокомпанії вибороли першість у декількох номінаціях. Номінація «Радіопрограма дві тисячі тринадцять» творчий колектив радіопрограми «Машина часу» Т Р К KRYVORIJA. Номінація «Ток-шоу дві тисячі тринадцять» телебачення, творчий колектив ток-шоу «Бесіда про вічне» телерадіокомпанія «Рудана». Номінація «Соціальний телеролик дві тисячі тринадцять» творчий колектив телерадіокомпанії «Рудана» за цикл соціальних роликів. Губернатор Дмитро Колєсніков зазначив, що ініціатори проекту сподіваються через кілька років вивести його на вищий рівень. Однозначно, започаткований проект «Медіа лідер Дніпропетровщини» стане традиційним щорічним.